Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, що стає все більш важливим в нашому сучасному житті з гаджетами, це є зарядні адаптери. І хочеться почати з того, що на ринку існує просто величезний вибір зарядних адаптерів для ваших смартфонів, тож постає питання, який обрати. На ринку представлені різні бренди зарядних адаптерів. Вони відрізняються як за функціональністю, як за якістю, так і ж за ціною. Можливо, ви помічали, що існують е, такі адаптери, які мають декілька роз'ємів. Це дуже зручно і це надзвичайно сильно економить ваше місце. Говорячи про адаптери, важливо згадати технології, які в них використовуються. Це є Quick Charge та Power Delivery. Quick Charge дозволяє швидко заряджати ваш пристрій, скорочуючи час очікування, а Power Delivery надає більшу потужність, що дозволяє заряджати ноутбуки і інші потужні пристрої. До того ж, ці адаптери виготовляються з вогнетривких матеріалів, що забезпечує надійність, довговічність та безпеку, а деякі з них йдуть в комплекті з кабелем, що дозволяє заряджати ваш смартфон без додаткових витрат. Тож, ми наблизилися до найголовнішого питання, який адаптер обрати, а відповідь проста, це все залежить виключно від ваших потреб. Якщо ж вам потрібно заряджати виключно ваш смартфон, то вам підійдуть адаптери потужністю двадцять ват. Зазвичай вони мають два роз'єми, це ю ес бі сі та ю ес бі ей, за допомогою яких ви можете заряджати навіть два ваших смартфони. Якщо ж ви власник багатьох гаджетів і у вас вдома немає великої кількості розеток і вам потрібно заряджати декілька телефонів, MacBook, планшет, то вам підійдуть адаптери від сорока до ста двадцяти ват. Вони мають в собі декілька роз'ємів і вони будуть дуже класно економити вам місце. Ці адаптери з декількома роз'ємами оснащені інтелектуальною функцією розпізнавання пристроїв, що дозволяє автоматично підлаштовувати потужність під саме ваш пристрій, і це забезпечує оптимальну швидкість зарядки та захищає ваш смартфон від перенапруги. Отже, адаптер з декількома роз'ємами, він стає дуже класним помічником в повсякденному житті. Це дозволяє дуже класно, ефективно і дуже зручно заряджати всі ваші пристрої одночасно. Ми розглянули велику кількість адаптерів, всі вони мають високу потужність та всі підтримують швидку зарядку. Вибір залежить виключно від ваших потреб та вимог. Якщо вам потрібна багатофункціональність та потужність, то вам підійдуть адаптери від сорока до ста двадцяти ват. А якщо ж вам потрібна мобільність та компактність, то адаптери від двадцяти до тридцяти п'яти ват будуть просто найкращим варіантом. Обираючи один або декілька адаптерів, ви отримуєте такі переваги, як використання технології GaN, це є галіонітрид, це забезпечує швидку потужність, ефективність та менші розміри адаптеру, підтримка технології Power Delivery, використання таких роз'ємів, як ю ес бі сі та ю ес бі ей, компактний та портативний дизайн та безпека. Дякуємо вам, що переглянули наше відео. Не забувайте, будь ласка, підписуватись та залишати коментарі. Бажаємо вам приємного дня та безперебійного заряджання ваших гаджетів.